Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Морпіхи Одеської тридцять п'ятої окремої бригади показали, як разом з іншими військовими звільнили Урожайне на Донеччині. В Одеському ліцеї до нового навчального року приводять до ладу укриття. Репресована релігія. В Одесі відкрили виставку до Дня пам'яті жертв сталінізму та нацизму.
Сьогодні вночі ворог знов, знов вдався до потужної атаки, застосувавши ударні дрони в декілька хвиль. Дрони були спрямовані на південь Одеської області. Очевидно, що по портовій структурі Подунав'я ворог намагався поцілити в один з портів і зруйнував декілька аграрних пунктів збереження збіжжя. Зокрема, ангари з зерном охопило полум'я, декілька осередків вогню, які виникли, Де Ес Ен Ес дуже швидко ліквідувало. тринадцять дронів було знищено загальною кількістю.
Да, то він. А чого він світить, падає чи що?
Але все ж таки влучання відбулись, зокрема і через те, що виявлення дронів, які прямують руслом річки, дуже ускладнене. І працює по них мобільні вогневі групи, які в темноті, в темряві дуже складно орієнтуються і дійсно мають такі вади. Це очевидне продовження портово-зернового терору, яке ворог намагається просувати.
Морпіхи Одеської тридцять п'ятої окремої бригади показали, як разом з іншими військовими звільнили Урожайне на Донеччині.
На! Есть!
Підрозділи морської піхоти України продовжують успішно звільняти населені пункти село за селом, вулицю за вулицею, будинок за будинком.
Це відео з камер спостережень салону краси в центрі Одеси, який зазнав руйнувань в ніч на чотирнадцяте серпня в результаті атаки російських військових.
Ну, собственно, мы в нашем салоне, м, где он значительно пострадал э, в ночь на четырнадцатое августа, когда ударной волной здесь у нас выбило все окна, потолки. Я, на самом деле, когда увидела по камерам э, масштаб разрушения, мне казалось, что здесь нету живого места, потому что у нас очень хрупкая витрина, у нас зеркала, я думала, что здесь вылетело все.
Вранці наступного дня разом із персоналом Євгенія почала прибирати. Каже, все було засипано склом. Зараз тут чисто. Вікна у приміщенні заклеїли плівкою, в кухні досі немає світла та пошкоджена стеля.
Здесь вообще у нас э, беда. И будем мы ремонтировать как раз на этой неделе. Я думаю, что мы уже все восстановим. Ну а с окнами ситуация сложнее обстоит. Окна нам придется ждать пару недель, но пока что работаем в таких условиях. Клиенты все отнеслись с пониманием. И самое интересное, когда мы в понедельник сюда приехали и увидели всю, весь этот ужас, приехала наш клинер, и первый вопрос у нее был, она просто знает, как я ответственно отношусь к работе и не подвожу людей. Первый ее вопрос был: так, что я тут сейчас прибираю быстренько салон, и мы начинаем работать? Я говорю, ну нет, сегодня мы точно берем выходной.
Крістіна Німенко працює тут перукаркою. Згадує, враження після побаченого були жахливі.
После этого э, случая я сегодня первый день на работе, поэтому вчера мы уже работали, но не мой рабочий день был. Но сегодня, в принципе, был пока что один клиент, но еще никто не спрашивал. Все понимают, все видели э, истории, как бы что у нас тут случилось.
Олександра прийшла до салону фарбувати волосся. Розповіла, що попри війну хочеться піклуватися про себе.
Несмотря на то, что обстановка действительно очень гложет, очень настораживает, но тем не менее жизнь продолжается, хочется заботиться о себе, хочется выглядеть красиво, вот, и поэтому вот пришла сегодня к мастеру <laughs> на окрашивание. Главное, мы приходим к девочкам, а не, а не в салон в первую очередь девочкам, а все это подлежит восстановлению, и все будет хорошо.
Приміщення для свого бізнесу Євгенія орендує, тож салон відновлюватиме за власні кошти. Каже, доведеться витратити на це близько тридцяти тисяч гривень. Ольга Лапшина, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Такий вигляд має укриття Одеського ліцею номер сорок чотири. Тут взялися за ремонт сховища, аби цьогоріч діти мали можливість більшу частину занять проводити за партами. Проте, скільки людей зможе вмістити укриття, поки невідомо, каже директорка Неля Никисва.
Це залежить від того, комісія, наскільки осіб прийме укриття. В минулому році, ось у даному приміщенні, в якому ми перебуваємо, це приміщення розраховане на сімдесят осіб. Нам зробили ще одне приміщення, зараз там закінчуються ремонтні роботи, провели санвузол, провели каналізацію, воду, туалети встановили. На даний час ремонтні роботи закінчуються, і ми сподіваємось, що з першого вересня навчальний процес, освітня робота, освітня діяльність закладу буде йти по плану.
Роботи з капітального ремонту були пров- були розпочаті в червні місяці по, по підвальному приміщенню е, ліцею номер сорок чотири. Е, Тут проводився повноцінний капітальний ремонт, заливка стяжок, полів, штукатурення стін, е, потолків, е, е, шпаклювання стін, е, стін та потолків по- і покраска. Проводилися електромонтажні роботи на освітлення та аварійні світильники. Встановлені вентилятори, які мають тисячу чотириста кубів на годину е, мощністю. Вона повністю відповідає як нормі для цих- таких укриттів. Е, Вони встановлені, під- підключені до освітлення, тому що коли вмикається світло і повноцінно повинна працювати вентиляція.
За словами викладачів, ті батьки, діти яких залишились в Одесі, активно виступали за повернення за парти. Навчатимуться дистанційно ті діти, які поїхали з України.
В цьому навчальному році було проведене вже опитування батьків, і за результатами опитування в закладі буде організована змішана форма навчання. Батьки будуть мати можливість того, щоб діти відвідували школу. Зараз е, заступники директора працюють над складанням розкладу для того, щоб ми знали, могли розмістити дітей, які, батьки яких виявили бажання навчатися очно. Також в нас в школі організовується індивідуальна, сімейна форма навчання та екстернат, також за бажанням батьків. Ну, взагалі це ті батьки і ті родини, які знаходяться зараз наразі за кордоном.
Кажуть, попри війну, змін в кількості учнів не відбулося.
двадцять четвертого лютого, звичайно, рух у школі був. І дуже багато дітей, родин виїхали за кордон. Але, виходячи з тих умов, що зараз окуповані території, тому дуже багато до нас прибувших внутрішньо переміщених осіб. Дітей ми беремо з Херсонської, Запорізької області, з Донецької, Луганської. Тому не можемо сказати, що в нас стало більш або менш класів. Тобто діти як були в нас біля півтори тисячі дітей, так і є на сьогодні.
Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Сотні томів зі справами репресованих євреїв. В Одесі відкрилася виставка, де вшанували жертв сталінізму та фашизму. У роки Великого терору людей розстрілювали просто за віру, коментує рабин Ілія Хусід.
Человек не может без веры. Понимаете, это страшная вещь, человек без веры.
Ця виставка присвячена рабінам Одещини, які були в роки Великого терору знищені у нашому регіоні. Мета цієї виставки – це актуалізація уваги до функціона-, до функціонування релігії у, в тоталітарних режимах. Це дуже важливо. Ми до-, ми повинні пам'ятати, що якщо не буде демократії, якщо не буде вільного, незалежного суспільства, то буде те, що було багато років тому.
Знайомих євреїв репресували, розповідає відвідувачка виставки Інна Рікунштейн. Приятель жінки зазнав репресій в радянській Україні вже після сталінського терору.
Тут звинувачення пов'язані з релігійною діяльністю людей, а там його звинувачували, що він був шпіон, спілкувався з різними консулами в Одесі і розстріляний.
Окрім того, відвідувачі проводять паралелі в гоніннях на євреїв з сьогоднішніми подіями російсько-української війни.
Я бачу е, певні паралелі, що е, були такі авторитарні лідери, диктатори, які ненавидили євреїв в різних державах, в різні часи. Зараз ми бачимо, як ненавидять українців. Я, ну, чітко на цій виставці теж можна побачити паралелі. Я навіть на деяких е, плакатах побачив у описі вироку, з обвинувального вироку, в цитаті йде за те, що агітував за створення фашистської єврейської держави. Наскільки воно перекликається з деякими московськими наративами.
Вікторія Гапчук, Іван Форостян, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз на сімнадцяте серпня. По всій Одещині ясна погода. Вітер південний п'ять-шість метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від двадцяти до двадцяти двох вночі та від двадцяти восьми до тридцяти двох градусів вдень. В Одесі ясна погода, без опадів. Температура повітря вночі двадцять-двадцять два із позначкою плюс, вдень двадцять вісім-тридцять градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.